Дорогі українці-українки, зараз тривають рятувальні роботи у Свесі у селищі в Сумській області після удару російських бомб, влучання в будинок, зруйнований під'їзд квартири з першого по п'ятий поверхи. Пошкоджені також сусідні будинки. Ще один російський удар по життю у звичайних українських сімей: сім людей поранені, серед них дитина, дівчинка. Два. Роки її зараз знаходиться в лікарні всім постраждалим. Надається необхідна допомога. Були сьогодні також удари керованими авіабомбами по іншим селам нашої Сумщини, по Миропіллю, по вільній слободі а також по Харківщині. Сьогодні ж завершилася рятувальна операція в Чернігові після ракетного удару. Там більше 40 будинків і будівель були зруйновані та пошкоджені. На жаль, в Чернігові був загиблий. Мої співчуття. І це незмінне завдання посилювати нашу ППО. Зараз вже готуємось до зустрічі в Рамштайні. На цей тиждень запланована зустріч. Десятки країн-партнерів, і серед них є ті, хто може збільшити нашу спроможність не тільки у захисті від ракет, але й у захисті від керованих бомб від російської авіації. Будемо про це з ними говорити, будемо переконувати, життя потребує захисту тут і зараз в Україні, і системи ППО мають для цього працювати. Я хочу подякувати всім партнерам, які це розуміють і які допомагають нам із розвитком повітряного щита. Сьогодні ж детально доповідав головком Сирський щодо наших дій на фронті. По всій лінії фронту тривають жорсткі бої, найбільш гаряче. На Покровському напрямку окупант продовжує витрачати шалену кількість своїх людей в штурмах. І я дякую кожному нашому підрозділу, всім нашим бригадам, які захищають українські позиції та забезпечують знищення окупанта. Головком доповів також по ситуації в Курській області, зокрема. В боях сьогодні та вчора в районі тільки одного села Махновка на Курщині російська армія втратила до батальйону піхоти північно-корейських солдатів і російських десантників. І це відчутно загалом я хочу відзначити за професійні та результативні дії наших воїнів сил, спеціальних операцій та 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Ми маємо всі пам'ятати щодня. Тривають бойові дії. Щодня Росія завдає терористичних ударів. Щодня маємо підтримувати нашу армію, всі наші сили оборони та безпеки України, бути активними.